Ми на прощу і збираємо кошти. Ми завжди кожного року збираємо тут. Нас тут ми у добрих стосунках з владикою. З 14-го року я в правому секторі. Мене як старшого по віку залишили тут, бо я маю вільний перехід на кордон. На кордоні я от буквально позавчора, ми ніби вчора вночі ми пригнали машину. Ми працюємо, то зараз другий батальйон правого сектору, четверта резервна сотня була раніше, тепер батальйон. Наші там всі, хто молодший, всі там.
Багато наших братів і сестер сьогодні на фронті терпять скруту. Вони своїм життям захищають нас з вами. І закликаю бути усім волонтерами в тій чи іншій мірі, чим можемо, щоби перемогти ненаситного, зажерливого ворога.